Покажу вам надзвичайно практичні парки від бренду Vertbaudet три в одному. На нашому сайті є у двох кольорах, синій та зелений, можете обрати, який вам більше до вподоби. За фасоном вони абсолютно однакові. Значить, маємо ось такі накладні кишеньки. Ззаді курточка парка трішки подовжена, можна регулювати рукавчики за допомогою липучок. Ось так вона виглядає ззаду, розщібається на кнопочки та замочок, і всередині на замочку додатково прикріплена ще одна повноцінна курточка. Це дуже зручно, окремо парку. Вона йде з поліестеровою підкладочкою, легесенький синтепоновий наповнювач. Ось окремо вона буде використовуватися на осінь-весну. До речі, зверху матеріал вологостійкий та вітронепродувний. Ця курточка окремо внутрішня також йде на осінь-весну, а разом, якщо носити, це виходить тепла, повноцінна зимова куртка. Ось ця внутрішня, зверху йде вітронепродувний матеріал, а всередині ось такий м'ягесенький приємний плюш. Капюшончики маємо, ось так зручно воно все кріпиться. Тож річ дуже практична, продумана до деталей і придбати її можна на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.